Через книгу Об'явлення, через Євангеліє від Івана, через свої послання, через те, що Іван проводить. Видно цю таємницю та його розуміння, що він, коли Господь йому почав відкривати, хто така блудниця, він бачив, тобто він був здивований, і в нього було це розуміння і про Бога, про Господа, справді про велич, і в той же час розуміння у нього склалося цієї блудниці, яка була від Вавилону, яка теж будувала вежу, намагалася народи всі контролювати, а Господь, він каже, що народи всі мови розділив по наметах у свободі, будьте і рухайтеся. І так само зараз досить імперських звичок, імперій, які завжди намагалися контролювати народи, якби поневолювати свободу. Тобто ми бачимо, від самого початку Бог був проти цього, тому це починалося все ще з Вавилону. І ця вавилонська блудниця, вона була там, і вона продовжує всю цю діяльність.